Ярмарок локальних виробників відкрився у середмісті Івано-Франківська. Напередодні Різдва тут кожен охочий може знайти та підібрати святковий новорічний виріб чи харчові продукти. Крафтярі прикарпатських О Т Г пропонують свіжі сири, мед, трав'яні чаї та ковбасні вироби. Також у широкому асортименті товари легкої промисловості, постільна білизна, подушки та шкіряні вироби. До торгової ятки пані Анни можна йти за запахом. Тут за кілька метрів пахощі лаванди.
Пропонує мед з лавандового поля, продаємо букетики, свічечки, ефірна олія наша, саше, гідролат. Ну і милко наше, звичайно. І всякі вироби теж з гіпсу, які ми теж почали робити, як упаковочку. Це все ми стараємося робити все з лаванди і ось так, такі подаруночки теж, до речі. Ось такі. От якраз тут воно і є наші товари всі.
Сумки, портфелі, гаманці, ремені та іншу шкіргалантерею пропонує переселенець з Херсонщини Дмитро Дмитрієв. П'ять років тому чоловік займався цим ремеслом як хобі, а нині це головне джерело заробітку.
Шкіряні вироби, сто відсотків ручна робота, ось мій логотип. Так і було. В інтернеті свого магазину не мали, це як хобі було. Виставляли в інтернет свої роботи. Хто цікавився, мали інтерес, спілкувались, висилали поштою. Так, як хобі було. А зараз намагаємося так виживати.
Вперше на ярмарку свою продукцію представили виробничники швейної майстерні «Еталон Плюс», на прилавку вироби з текстилю для домашнього затишку.
Ми е, шиємо постільні набори, подушки, е, новорічні шопери. Ну, в принципі, ми нова ком- е, фа- майстерня, і ми ще якби пробуємо працювати. Ну, хочемо показати, що ми є такі на ринку і щоб нас підтримували. Ну, і якось вийти на новий рівень.
Нинішній зимовий ярмарок покликаний підтримати місцевих товаровиробників, адже завдяки своїй праці і широкому асортименту товарів вони дають додатковий імпульс внутрішньому споживчому ринку.
Ми підтримуємо крафтових виробників, тобто виробників з Франківська нашої області. Тому вдячні, що до Миколая організували черговий крафтовий ярмарок. Зараз дуже важливо, щоб бізнес працював, щоб сплачувались податки, щоб була підтримка нашим захисникам. Тому даємо можливість в центрі міста поторгувати і мати смаколики на свята, на Миколая, на Різдво.
Крафтові ярмарки відбуваються за підтримки Європейського Союзу та уряду Німеччини. На нинішніх торгах було презентовано новий бренд «Франківські дари». Його розробили задля популяризації місцевого підприємництва. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.